На початку повномасштабного вторгнення буковинські громади передали ЗСУ понад 100 шкільних автобусів. Нині за кошти освітньої субвенції закупили 7 нових еталонів для організованого перевезення дітей до навчальних закладів та передали їх ОТГ. Більше розкаже моя колега.
Нині 7 територіальних громад отримали шкільні автобуси: Клішковецька, Острицька, Чудейська, Горішньо-Шаровецька, Берегомецька, Кам'янська та Брусницька. Микола Костащук каже, минулого року передали 2 автобуси для потреб Збройних сил України. Тож, щоб дітей возити до школи, наймали перевізника.
У нас на сьогоднішній день є один автобус, а для перевезення дітей відділом освіти був організований тендер і обрано перевізника, який доставляє дітей до опорного закладу.
Понад 200 дітей добираються до школи, розповідає голова громади.
На сьогодні це довозимо учнів сіл Заволока до Михальчанського ліцею, опорного ліцею і з села Дубове. У планах у нас є зараз на наступний рік, якщо будуть автобуси, буде можливість ще довозити дітей до опорного закладу з села Спаська.
Тож, аби повністю забезпечити громаду, необхідно ще 2 шкільні автобуси. Закупити їх самостійно ОТГ не може, бо ж вони повинні бути тільки українського виробництва. А через повномасштабне вторгнення підприємства вітчизняного ринку просто не встигають виготовляти транспортні засоби. Загалом Буковина придбала 13 автобусів на загальну суму понад 47 мільйонів гривень. Транспорт купили за кошти субвенцій з державного та місцевих бюджетів. Проте їх не вистачить, аби повністю покрити потребу.
Буковина віддала одна з найбільших кількість автобусів на передову нашим Збройним силам України. Це більше 110 автобусів. Ще 91 автобус, якщо б ми мали, це б ми покрили повністю всю потребу по всім ОТГ для довезення наших учнів до навчальних закладів.
Нині головам громад вручили ключі від автобусів. Ще 6 транспортних засобів передадуть наступного тижня. Окрім того, за понад 9 мільйонів гривень Буковина закупить ще 3 автобуси, спеціально обладнаних для перевезення маломобільних груп населення. Їх отримують Вашковецька, Боянська та Вікнянська громади. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.